Та шукали та питали того пана двора виноград. Ой, красне зелене вино. Оце ж того пана двір, що високий частокіл виноград. Ой, красне зелене вино. Кришталеві воріться очиняються виноград. Ой, красне зелене вино.
Це наш перший з закладених виноградників, близько одного гектару. Ми посадили тут тринадцять різних сортів. Це як така експериментальна ділянка була, щоб визначити, які сорти найбільше приживаються в цій місцевості. І е, зараз е, деяким лозам вже чотири роки, це найстарші лози, бо наймолодшим два роки.
Підрізка винограду – важлива частина догляду за кущем. Ось так відкриває сезон дві тисячі двадцять четвертого року підприємство «Агросвіт». Спеціальні ножиці, рукавиці і добрий настрій – усе, що потрібно для цієї весняної толоки.
Ну, ось це кущ, якому вже чотири роки, це е, в даному випадку сорт Аліготе, білі сорти винограду, родом з Бургундії. Е, ну, зараз давайте, що ми бачимо? Ми бачимо, що це лоза ще досить молода, не окріпша, її треба, не, не можна робити велике навантаження, тому ми, е, друге плече ще зовсім молоде, ми його просто прибираємо і повністю зачищаємо, прибираємо всі маленькі сучки, всі глазки, він повинен бути мінімально навантажений для того, щоб він далі розвивався. Тепер йдемо на друге плече, воно вже трошки, воно вже плодоносило в минулому році. Ми можемо також з невеликим навантаженням лишити тут по, по мінімуму. Дивимося, ось тут є глазки. Ага, ну так десь по два-три глазка на кожному цьому. Зайві взагалі зрізаємо. Тут теж майже все прибираємо. Лишаємо знову ж таки три глазка. І тут також раз, два, три, чотири. Тут трошки більше. Все, цей куст оброблений, готовий до цього сезону.
На землях Петропавлівської громади компанія «Агросвіт» працює з дві тисячі сьомого. Та лише в останні роки почали займатися виноградарством. Серед засновників компанії родина вихідців із цього села. Тому, ділиться Олексій, для нього так важливо повернути життя у материнський край.
Ми не просто так. Тут з цієї місцевості походить наш рід, моїх батьків, моїх друзів. І ми разом хочемо повернути сюди, колись тут був процвітаючий край, де було багато виноградників, було багато людей, які навпаки не звідси виїжджали, а сюди повертались. І хотіли тут жити і працювати. Ми хочемо повернути цій місцевості її славу. Ми хочемо, окрім виноградників, побудувати ось саме на цьому схилі, ось тут поруч, побудувати виноробню, побудувати готель, ресторан, зробити, щоб це місце було привабливе для українців, для іноземних туристів, щоб сюди хотіли приїжджати. По-перше, насолоджуватись цією місцевістю. Тут дуже красиво, великі краєвиди, є куди прям розгорнутися очам. Смакували смачні вина і смачну місцеву кухню.
А ми знаходимося на території села Петропавлівка. Це земельна ділянка, на якій вирощується виноград. Це торгова марка «Петрополь», яка, завдяки якої про нашу громаду вже знають, тому що в них гарне вино, дуже якісне, і ми дуже раді тому, що є такі підприємці, які самі працюють, дають змогу працювати людям і прославляють нашу громаду.
На полях Петропавлівської громади компанія «Агросвіт» вирощує зернові і бобові культури, такі як сочевицю, нут, має власну пасіку, розливає навіть мед по маленьким баночкам. Тут збудували перший елеватор потужністю на дванадцять тисяч тонн зерна. Мають теплиці, вирощують овочі, дають роботу людям. Та повернемось до вина. Минулого року підприємці вже виготовили перші партії напою. Для цього закупили спеціальне обладнання і планують розвивати цей бізнес далі. Свою продукцію поки не продають, хоча запрошують на дегустацію. Та найцікавіше, що компанія зареєструвала дві торгові марки для продукції, яку переробляє, і назвала їх словом співзвучним з Петропавлівською громадою.
Назва Петрополія, ми ну, довго вибирали різні якби назви для того, щоб вони були звучні, для того, щоб люди їх десь вже чули, але потім е, зупинились на тому, що ми знаходимося в громаді Петропавлівській, і ми вирішили назвати вино Петропол, тобто Петропавловка. І далі, якби, коли ми почали розфасовувати на нашу продукцію, яку ми вирощуємо, ми зробили для поля і ще Петрополія. Тобто все созвучно якби, з громадою, щоб розуміли, що Петропавлівська громада, наша громада і продукт також наш. У нас є Каберне Совіньйон чистий, у нас є Каберне Совіньйон з одеським чорним сімдесят на тридцять.
І є ще оранж, але в мене під рукою не було, <laughs> я вам не, не приніс. Оранж – це рислінг, зроблений по технології красного вина. Ну, дуже таке бомбове, дуже класно.
У листопаді виробники отримали ліцензію та обіцяють вино нового сезону вже продавати споживачам. А у перспективі мріють долучитися до дороги вина і смаку, організованих етногастрономічних маршрутів, що проходять Бессарабією. Аби ще більше прославити цей життєдайний сік землі Петропавлівка, Петрополія, Петрополь.